Котеджне містечко Белгравія, заселений комплекс, будинок 175 метрів на 8 сотках землі. Зайшли, доволі багато рослин, вже садились великі дерева, ялинки, єлі. Такий задній двір технічний, вхід в топочну, постірочну. Тут у нас два таких, один дизельний генератор, другий бензиновий. Одну зиму точно вистачить, навіть якщо щось зламається. Тут у нас грядки такі, автополів. Автополів зазвичай, ну і тут теж по всій ділянці є компанія, що обслуговує ділянку. Тут виводи під терасу зроблені, трошки недороблена тераса. Ця тераса в нас є, дуже зручна, на захід орієнтована. Так, тут місце під костріще. І йдемо в будинок. О, до речі, тут ще в нас два паркомісця з накриттям. Йдемо в будинок. Зайшли в будинок. Місце, де можна сісти і роздітись. Шафи. Раз. Шафи з іншої сторони. Багато місця для зберігання. І проходимо в кухню-вітальню. Це зона кухні в нас. Дуже світла зона, багато вікон. Європейського виробника кухня. Не пам'ятаю, чесно кажучи, якого саме. Мілі холодильник для вина. Siemens техніка. Ну, вбудований холодильник. Вихід на терасу.
Можна виходити. Тут у нас телевізор, обідня зона. Тут гостьова, великий диван, камін, теж телевізор. Камін може обогрівати вітальню кухню без проблем. Давайте відразу подивимось з цього боку. Тут у нас постірочна, дві морозильні камери, топочна, котел, очистка, бойлер, випрямитель напруги. Так, і ще одна кімната. Це дитяча. Красива дитяча. По необхідності можна вставити її в більш дорослу кімнату або кабінет. Теж велике вікно. Ідемо далі. До речі, на підлозі паркет в кімнатах, в спальнях і плитка і тепла підлога скрізь по будинку. Там, де паркет, у нас іде батарея. Це кабінет, розкладний диван, сейфи, звичайні меблі і вихід на терасу. Тераса з цих сторін обрамляє будинок з двох сторін. Гостьовий санвузол. Так. Тут, в принципі, стандартне розташування, стандартні прибори і спальня, майстер-спальня хазяйська. Тут у нас телевізор, комод, вихід на терасу теж, кондиціонер і є такий шкафчик для нього і гардеробна для неї, скажімо так. І власне санвузол з вікном.
Такий самий, як перший. І тут.